Благодійну виставку-продаж картин юних чернігівських художників відкрили в музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт» у Чернігові напередодні Дня Святого Миколая. Роботи, які малювали дітлахи мистецьких студій і художніх шкіл, виставили не просто для огляду, а на продаж. Так юні таланти, на думку організаторів, можуть відчути, що їх уміння і праця цінуються. Попередні сім років цей захід проходив у формі аукціону, цього разу як виставка-продаж.
Вони, як дорослі художники, приймають участь в виставці. Кожний три-чотири твори приніс. Щось куплять, щось не куплять. Таке життя.
Ці роботи виставлені на нашому аукціоні для того, щоб кожен, хто хоче відчути себе меценатом, прийшов, купив цю роботу, і ці кошти якраз підуть тим діткам, які їх малювали. Це діти художньої школи, школи мистецтв, діти інтернату. Тобто це те наше творче покоління, і вони повинні відчувати не тільки якесь моральне, моральну дяку, а ще якесь матеріальне задоволення від своєї роботи.
Діти дійсно старалися, готували роботи ще з вересня, бо виставка проходить в справжньому музеї.
Кожна дитинка могла створити і дві, і три, і більше робіт. І вже за результатами роботи відбиралися найкращі твори, які б могли увійти в експозицію.
Прицінитися і купити картини прийшло кілька народних депутатів. Гроші отримали автори робіт на розвиток таланту, фарби та пензлі. Благодійна виставка триватиме до тридцять першого грудня. Тож меценати можуть підтримати талановитих дітей.
Це дійсно є якраз блага справа. Минулого року я також собі придбав, я думаю, придбаю і в цьому році. Це є як наука, так, цінувати працю і, відповідно, наука творити добро, діла милосердя.
Найбільше малюнків тут патріотичної тематики. Діти виявилися небайдужими до подій в рідній країні.
Моя картина називається «Захід та Схід». Я малювала патріотизм до рідної країни. Там намальовано е, чоловік з Донбасу та лев зі Львову. Це символ Заходу та Сходу. Я хотіла передати патріотизм до рідної країни та любов, як я люблю її та хочу, щоб вона завжди була цільна та в мирі.
Особливо приємно було побачити такий патріотичний підйом у дітлахів бійцям батальйону Нацгвардії «Чернігів», яких запросили на відкриття. Тим більше, що «Пласт-Арт» надає і їм постійну шефську підтримку.
Від музею сучасного мистецтва для нас надійшло дуже багато шефської допомоги. Вони нам допомагають як продуктами харчування, так і теплими речами, засобами зв'язку, екіпіровка. Тобто дуже багато іменно надходить тієї допомоги, яка нам безпосередньо потрібна в зоні виконання проходження антитерористичної операції.
На відкритті виставки організатори вручили бійцям приємні подарунки, які зігріватимуть їм душу на передовій – фоторепродукції дитячих малюнків. А юним художникам віддячили солодощами від Миколая.